Іша і Ямі. Дорога до світла. Жила у селі велика рудоголова песишка. Вона була найбільшою і найсильнішою у всьому селі, тож багато хто її остерігався. Іша, таке чарівне ім'я у неї було, блукала вулицями, шукала їжу, і ніхто не мав сміливості стати їй на дорозі. Одного дня Іша зустріла маленьку собачку, що самотньо тинялась біля паркану. «Що ти тут робиш?» – запитала Іша, зупинившись. «Я загубилася і не можу знайти дорогу додому», – тихо відповіла собачка. «Як тебе звуть?» – поцікавилась Іша. «Мене звуть Ямі», – сказала вона. Ямі згадала свою сім'ю, іграшку і теплу ковдрочку, і їй стало дуже самотньо. А мене Іша замислилась і знітилася. Вона згадала, як колись також мала сім'ю, сім'ю, яку вона втратила. Вона глянула в очі Ямі. «Я допоможу тобі знайти дім. Поки ти зі мною, ти в безпеці». «А як мені тебе називати?» – несміливо спитала Ямі. «Називай мене Іша. Мені подобається, як це звучить». Рудоголова Іша, біла, як маленька кудлата хмаринка Ямі, вирушили в подорож вулицями села. Вони крокували вузенькими вуличками повз маленькі хатки з білими парканами, а під парканами вже визирали перші фіалки. Над ставком плив тонкий туман. З дахів крапало, а лелеки лагодили своє гніздо на старій вежі. Тихий вітер розносив запах мокрої землі і бруньок, а крізь хмарки час від часу визирало лагідне весняне сонечко. «Ішо, а ти завжди така смілива?» – озирнулася Ямі. «Сміливість – це коли страшно. Але ти все одно йдеш поруч із другом», – відповіла Іша. «От і я сьогодні, сміливо поруч з тобою». Довга дорога привела їх до знайомого двору. Уже сутеніло. Вони підступили до хвіртки. Будинок Ямі був за високим парканом. «Це тут!» – засяяла Ямі. «Але як нам потрапити всередину?» Іша кілька разів постукала хвостом по дверцятах. Загавкала раз, вдруге, утретє, та ніхто не відчиняв. «Ніхто не відкриває», – прошепотіла Ямі. «Мені страшно залишатись тут самій». Іша торкнулася її холодним носом. «Я поряд. Зараз допоможу». Вона зробила кілька кроків назад, розігналася і перестрибнула паркан. Усередині дзинькала порожня мисочка, і за хвилину двері відчинилися. На ганок вибігла дівчинка. «Ямі!» – вигукнула вона і підхопила собачку на руки. «Ми тебе шукали!» «Дякую, Іша!» Очі Ямі заблищали. «Ти справжня подруга. Друзі – це ті, хто поряд у найважчі моменти», – усміхнулася Іша. Відтоді Ямі щодня вибігала до паркану і чекала свою подругу. «Приходь, будь ласка, ще», – просила вона. «Будемо гратися, і я з радістю тебе пригощатиму смаколиками». Звісно ж, із задоволенням гавкнула Іша. Одного холодного вечора вони побачили, як біля старої зупинки сидів чоловік. Він притискав руками ногу і здавалося, що йому дуже боляче. «Іша, поглянь», – занепокоїлась Ямі. «Йому боляче». «Тримайся позаду мене», – сказала Іша і обережно підійшла. «Пане, вам потрібна допомога».
Здається, я підвернув ногу.
Скривився чоловік.
Я Марко. Додому мені далеко йти, і я не знаю, чи мені вдасться.
Я тут, спокійно відповіла Іша. Ямі, біжи додому з жовто-блакитним прапором на балконі і попроси викликати допомогу. Я залишусь з Марком. Добре, кивнула Ямі і стрімголов помчала. Марко вдячно глянув на Ішу.
А ти не підеш?
Ні, поруч безпечніше. Обіпрись на мене, я тебе зігрію, сказала вона і лягла так, щоб чоловік міг спертися на її теплий бік. Невдовзі під'їхала швидка, медик наклав пов'язку і дав Маркові знеболююче.
Ой, якби не ви дві.
Зітхнув Марко.
Дякую.
Дякуйте Ямі, усміхнулася Іша. Вона блискавка на коротких лапках. Ми команда, гордо підсумувала Ямі. Після лікування Марко довго шукав рудоголову собаку, яка не покинула його в біді. Він не міг її забути, так припала йому до серця. Одного ранку він побачив Ішу на площі.
Привіт, рятівниця.
Сказав Марко і присів, щоб бути на рівні її очей.
Ти тоді врятувала мене, і я хочу тобі віддячити. У мене є дім і є місце для такого друга. Дозволь тебе прихистити.
Іша завагалася. Вона вже забула, що таке турбота та затишок. За роки вона звикла до самотності і жорстокості холодних вулиць. Та поруч стояла Ямі. Хвостик у неї тремтів від радощів, і вона схвильовано підстрибувала. Ішо, тихенько прошептіла Ямі, ти врятувала мене, потім Марка. Може, час дозволити комусь подбати і про тебе? Іша глянула на Марка. У його погляді було те саме світло, яке вона бачила у вікні дому Ямі. Гаразд, погодилась, але тільки якщо щодня будемо навідувати Ямі.
Домовилися.
Відтоді Іша жила у Марка. Мала теплий килимок і нашийник, на якому було гравіювання «Іша, подруга і рятівниця». Це нашийник став символом дружби та вірності між Марко та Ішею. Він ніколи не садив її на ланцюг, бо вона мала право на свободу. Щодня вони з Марком навідували Яму, гуляли, бавили, чудово проводили час і навчали сусідських цуценят бути сміливими та турботливими, щоб дбати одне про одного і допомагати іншим. Знаєш, Ямі, коли вони втрьох сиділи на ганку, якось зізналась Іша, колись я була самотньою. Мене боялися, і я звикла, що так буде завжди. А потім зустріла тебе, потім Марка. І зрозуміла, сила не щоб лякати, сила, щоб оберігати. А я зрозуміла, озвалася Ямі, що маленькі теж можуть бути відважними. Ти навчила мене цьому,
І я зрозумів,
додав Марко, гладячи їх по спинах.
що інколи нас рятують саме ті, від кого ми взагалі не очікуємо допомоги, але потім ми завжди можемо віддячити у відповідь.
І відтоді Іша знала, справжня сила не щоб лякати, а щоб берегти. Вона зрозуміла, що сміливість народжується з маленького «я тут», поруч із тим, кому страшно.
Вона побачила, що добро повертається, і якщо ти зробив добру справу для когось, то потім Всесвіт відповість, і хтось зробить добрість для тебе. І так по колу. І якщо ти шукаєш друга, то стань для когось другом. Якщо мрієш про тепло, поділись своїм, бо навіть найменші вчинки світять, як ліхтарики, і показують дорогу тим, хто заблукав. Так закінчується ця історія, але не закінчується її світло. Вона горить у кожному, хто, як Іша, обирає доброту, відвагу і дружбу. Автор Бреславська Майя, начальник управління взаємодії з громадянами Національної поліції України. Читав Герой України Ілля Жеведь, головний сержант Північного Київського територіального управління Національної гвардії України.